Друзі, всім привіт! Ну що ж, харківський Металіст проти рівненського Вереса. Матч відбудеться у суботу, двадцять п'ятого травня, п'ятнадцята тридцять. Сьогодні я зроблю на цей суперматч неймовірний прогноз, тому що матч справді дуже і дуже класний, на мою думку. Е, да, грає шістнадцята та чотирнадцята команда, але матч класний, тому що буде з'ясовувати саме в останньому турі, хто вилетить, хто буде грати перехідні матчі. Е, Поки що Верес знаходиться на чотирнадцятій позиції, Верес такий сценарій влаштовує. Рівнян абсолютно спокійно це влаштовує, тому що чотирнадцята позиція дає змогу грати в перехідні матчі. Металіст шістнадцятий і Металісту потрібно йти в ва-банк. Давайте поговоримо про обидві команди та зробимо прогноз на даний матч. Почнемо, будь ласка, з очних зустрічей. Тут вчисту Верес перемагає п'ять матчів та п'ять перемог рівнян, нуль у харків'ян та нуль нічийних результатів. В дві тисячі двадцять першому році в рамках Прем'єр-ліги Верес подолав свого опонента два нуль. У дві тисячі двадцять другому році п'ятого листопада Верес розгромив Металіст один чотири. чотирнадцятого нуль першого, ну, перепрошую, чотирнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього, тобто чотирнадцятого травня, рівняни перемагають один нуль. А восьмого липня дві тисячі двадцять третього року Верес перемагає Металіст у товариському матчі з рахунком один нуль. І у цьому сезоні, двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року, команду влаштували фестиваль чотири три на користь рівнян. Фестиваль Голлівуда. Борячук забив на четвертій, Шевченко зрівняв на чотирнадцятій, Шарай на тридцять шостій вивів рівнян вперед. Ой, да, да, да. Потім гол Русина та Ткачука. І, до речі, Металіст до сьомої хвилини грав там в меншості. Ось Металіст на жилах забиває два м'ячі у ворота Вереса, але Дахновський на шістдесят дев'ятій з пенальті, Гайдащук на дев'яностій. Суперматч, один, до речі, з найкращих, на мою суб'єктивну точку зору, в українській прем'єр-лізі у цьому сезоні. Згадуємо матч Металіста. Ось після повернення, після зимньої паузи, бачите, чотири два програли київському Динамо, програли конкуренту Минаю, ел ен зе нічия, Руху програли, Зорі програли, з Голівкою нічия, з Дніпром нічия, з Оболонню нічия, програли Кривбасу, перемогли Ворсклу, програли Чорноморцю і Гулівуд з Поліссям три три. Ну, Гулівуд мається на увазі фестиваль голів. Також три три, також дуже цікавий поєдинок. Ну, ось турнірна форма команди. Одна нічия, дві поразки, одна перемога. Дві поразки, дві нічиї та одна перемога. Все правильно. Дать про Верес. Так.
А ось і рівняни. Ну що ж, рівняни програли Ковалівці, програли Ворсклі, зіграли з Динамо, нічю, потім перемогли Чорноморець, потім був товариський матч проти Рой Рот Вайс Есен, програли один три, програли Кривбасу, програли, ми, перепрошую, виграли Оболонь три нуль, програли Л Н З, нічия з Дніпром, програли Рух, програли Динамо, виграли Минай, нічия з нічия з Луганською Зорею, два два з Олександрією. Це дві поразки, але конкретно останніх трьох матчів одна перемога та дві нічиї. Мінус шістнадцять різниць забитих у Вереса, вони забили двадцять дев'ять голів, Верес наколотив ворот своїх суперників, але сорок п'ять м'ячів рівняни не пропустили, мають різницю забитих та пропущених мінус шістнадцять. Металіст Харківський забив більше, тридцять один м'яч у Металіст. Питань немає, але і пропустили вони на десять голів більше, п'ятдесят п'ять пропущених і різниця мінус двадцять чотири. Рівненський Верес потужно грає в домашніх стінах, в виїзних матчах певні проблеми є. Якщо б грали б в Рівному, була б абсолютно б інша картина, а так матч буде у Львові. Ні, недалеко, без питань, але все-таки. Без питань, але харківський Металіст на арені ось цій, ну, на цій арені виглядає доволі таки симпатично. Доволі симпатично. Хто фаворит на цей матч? В принципі, п'ятдесят на п'ятдесят. Командні рівні. У Вереса, до речі, в сезоні п'ять перемог, десять нічиїх та чотирнадцять поразок. У Металіст Харківського шістнадцять поразок, також п'ять перемог і вісім нічиїх. Я ж кажу, вони сусіди. Ну, по суті, сусіди. Якщо не брати Минай, ось, то, по суті, сусіди. Ну, взагалі там Минай взагалі набрав хід, і Минай взагалі там був на двадцятому місці. Ось дві перемоги підряд команду так хорошенько витягла. Ось тому, до речі, Минай то буде грати також цей поєдинок паралельно. І дуже цікаво, я ж кажу, подивитись за розв'язкою в українському футболі. Друзі мої любі, що думаю я? Знаєте, в таких матчах Металіста потрібна тільки перемога, да? Тут без шансів, тут тільки перемога. Навіть нічия не влаштує Металіст. Рівнян, ну, якщо Минай, наприклад, цей матч програє, в принципі, або зіграє навіть в нічию, то Верес нічия влаштує. Ну, я думаю, що обидві команди будуть грати на перемогу, ніхто тут не буде грати не на нічию. Тут я думаю, що ми побачимо дуже хорошу якісну гру, таку відкриту, З моментами дуже багато гольових нагод буде. І тому мій перший прогноз на цей поєдинок, очевидно, що я думаю, що обидві команди заб'ють. А другий мій прогноз, думаю, що Рівненський Верес як мінімум не програє цей поєдинок. Да. Віддаю перевагу саме рівненській команді. Думаю, що да і Рівне, в принципі, мені подобається в останніх матчах, як команда дуже здорово додала. Додала і в результатах, і мені Верес дуже сильно симпатизує в останніх матчах, тому думаю, що саме рівняни, ну, як мінімум, не програє, не виключає нічию, звичайно, що, але я кажу конкретний прогноз, обидві команди заб'ють, та рівненський Верес як мінімум не програє Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять. Що думаєте ви, напишіть. Я думаю, або перемога Вереса мінімальна, да, там два один, да, або нічия якась один один, або два два. Але думаю, що рівненський Верес точно не програє харківському Металісту. Що думаєте ви, пишіть в коментарях. Ще раз нагадаю прогноз, обидві команди заб'ють, та рівненський Верес як мінімум не програє у суботу. Друзі, я вам дякую за увагу. Бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.